Коли я була молодша, я у всіх своїх партнерів, з ким починала стосунки, я завжди розпитувала про колишніх. Там, типу, скільки їх було, які там вони були. Мені було щось дуже цікаво в мої 20 років. І перше, що я перестала питати, це я перестала розпитувати про те, які вони. Тому що коли він тобі розказує, що типу, вот, вона була така сяка, вона там алкоголічка, лежала в якомусь там психдиспансері, залишила мене з двома дітьми, і я от така вона. І це, ну, з одного боку приємно слухати, тому що ти така слухаєш і така, ну, я ганяюсь з пакетом, ну. Я ще адекват, все класно. Але буває таке, що ти попадаєшся, і він тобі 1,5 години розказує, яка його Леночка була прекрасна, який вона варила, класний борщ. І ти це слухаєш і така, ну, блін, ну да, все погано. І потім я стала ще доросліша, і я зрозуміла, що, ну, не треба питати не то, що про то, які вони були, не треба навіть нахрін тобі знати про кількість. Тому що, нагадую, я азартна. І якщо раптом ми спілкуємось, і він називає число менше, ніж в мене, почекай 2 години, мені треба хоча б зрівняти.